Вітаю, Овни! Це ваш таро прогноз на грудень. Загальна енергія місяця у нас перевернута десятка мечів. Десятка мечів – це у нас дно. Але в перевернутому вигляді це у нас вихід із дна, тобто якийсь гострий момент завершується і стає потрохи краще. Розпочинається період як відновлення та покращення. Можливо, якась ситуація вщухає, вирішується, яка напружувала вас у попередні місяці. У роботі та фінансах у нас король мечів. Король мечів – це як професійна людина, стратег, аналітик, який з холодним розумом приступає до справ. Також по цій карті може бути вирішення якихось формальних юридичних питань, оформлення якихось дозволів, документів. І нарешті воно якби вирішиться. Ви підпишете якісь договори і порішаєте усю цю бумажну бюрократію. А також по цій карті ви можете стати більш жорсткими і більш чітко будете будувати свої межі, виставляти ціни, цінити себе і свої послуги. У стосунках у нас перевернута двієчка мечів. В перевернутому вигляді вона нам підсвічує те, що ми більше не будемо робити вигляд, що нам все ок, коли воно нам не ок. І ви у грудні перестанете і імітувати, і що вас там все влаштовуєте. І коли вас буде щось не влаштовувати, ви це вже висловите і будете прояснювати свої стосунки. Возможно, можливо, можливо, ну, можливо, це буде неприємні розмови, але вони звільнять вас, бо досить вже мовчати. Тобто у стосунках грудень про чесність, а не про зручність. Тобто досить, досить бути зручними. У здоров'ї та енергії у нас конфліктна п'ятерочка жезлів, яка говорить про те, що всередині є якась енергія напруги, можливо, це все встигнути, якась внутрішня боротьба, куди рухатися, якась напруженість, стресові ситуації. По цій карті ви наче в бойовій готовності, це постійно щось навколо може смикати, відволікати і не давати сконцентруватися на головному. По цій карті дуже добре направити цю енергію в спорт, якусь фізичну активність і конструктивний рух. Але, але треба обережно, бо по цій карті є ризик травм, особливо розтягнень, зв'язок, якщо тіло буде не підготовлене, не розігріте м'язи. Тому обережно, але діємо і рухаємося для покращення свого стану. Це допоможе зняти цю напругу, яка накопичилася. Що завершується у грудні і не йде з нами далі у двадцять шостий рік. І це карта справедливість. Вона говорить про те, що завершуються якісь кармічні розборки, якісь юридичні історії завершуються, а, якийсь внутрішній суд над собою, чи правильно я поступаю, чи неправильно. Може реально вирішитися якась судова, бюрократична ситуація, до речі, знову вам про документи. Тобто закінчується період, коли ви відпрацювали вже цей кармічний урок у справедливості. А що ж приходить нового натомість? І приходить у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – практичний, стабільний, земний новий цикл, без драм, без різких рухів, без хаосу. Тобто у вас приходить стабільність, більш зрозумілий напрямок, куди йдемо, да, не так швидко, як би хотілося, бо цей рицар у нас найповільніший, але це постійний, чіткий рух, не те, що туди-сюди, туди-сюди, і жодних коливань. Це дисципліна, це, ну, цей рух вперед маленькими кроками, але стабільно. Тобто може з'явитися якась справа або робота, яка буде давати вам чітку опору і бачення свого майбутнього. Може з'явитися якийсь партнер, роботодавець, з яким можна йти вдовго і полагатися на цю людину. І ви стаєте більш структурними, більш такими, коли не хочеться загоріться і, і бігти, а хочеться ось цієї структурної, плавної роботи в чіткому напрямку. Можуть з'явитися нові фінансові звички, планування, розрахунок витрат, розрахунок майбутніх прибутків. Тобто замість цих уроків і балансів приходить Така карта, яка говорить, що просто роби свою справу постійно, монотонно, роби свою справу і буде гарний результат. А як закрити рік правильно? І тут у нас карта Імператор, яка говорить про те, що закриває рік відповідально, знову структурно, будь лідером, опирайся на себе. Тобто в кінці року по імператору вам радиться навести порядок у грошах, у документах, у робочих питаннях, прийняти якісь хоча б декілька рішень, які визначать напрямок вашого двадцять шостого року. Поставити межі людям, які переходять рамки, можливо, якимось клієнтам, які щось перегибають трошечки. Чітко сформулювати, що у двадцять шостому році ви не хочете терпіти, а, ну, і скласти чіткий реалістичний план на наступний рік. Це, ну, не про мрії, ну, мрії це теж добре, але тут скоріше про реальні кроки, що ви плануєте робити у наступному році. Ось таке для вас порада, Овни. Гарного вам грудня, гарного вам завершення року. Нехай він принесе вам оце полегшення, яке прогнозують карти. І до нових зустрічей. Пока-пока!